Як же вчасно, мамо, ти гроші привезла, радіє моя донька Ліда. Ми якраз бригаду майстрів хороших знайшли, вони обіцяють, що до зими впораються. Не встигла я й поріг рідного дому переступити, як донька відразу завела мову про гроші і про ремонт. Вдома мене не було аж чотири роки, весь цей час я була в Італії на заробітках. Туди мене практично відправила донька. Ліда заміж вийшла, зятя в нашу хату привела, і тут з'ясувалося, що нам усім місця замало. Мамо, а чого тобі вдома сидіти? Їдь в Італію і нам допоможеш, і сама собі сеньорою станеш, запропонувала донька. Я сказала, що подумаю, але довго думати мені не довелося, бо Ліда знайшла жінку в Римі, яка пообіцяла, що мене там зустріне і з роботою допоможе. І я поїхала. Додому я не приїжджала, бо не мала документів, але заробляючи по тисячі євро у місяць за чотири роки, мені вдалося скласти пристойну суму. Накупила я подарунків і поїхала додому. Донька мене поставила перед фактом, що з понеділка починаємо будову. Я була дещо ошелешена, бо думала, що вони тижнів два зачекають, поки я вдома гостюватиму. Поїдеш до Андрія, у них поживеш, скомандувала донька. Вже на наступний день зять мене відвіз в сусіднє село до сина. Андрій з дружиною мене радо зустріли, виділили мені окрему кімнату, а мені було дуже соромно, адже я навіть не мала й що їм дати, адже донька у мене забрала все до останнього євро. Пачку кави і панетон – це все, що мені вдалося приховати від неї і привезти сину. Після відпустки я повернулася назад в Італію, але сину я залишила свою пенсійну картку, думаю, хоч так допоможу, бо воно якось недобре виходить, що я лише доньці допомагаю. Андрій не хотів від мене нічого брати, але я наполягла, а сама знову стала працювати і відкладати гроші. Донька по телефону мені розповідала, що, що вони вже там зробили, вона нахвалитися не могла, сказала, що грошей вистачає і вони другий поверх навіть роблять, щоб все було не просто гарно, а дуже гарно. Я раділа, бо розуміла, що мої гроші діти по вітру не пускають, як це часто буває, а вкладають у справу. Приїхала я додому рівно через рік. Будинок свій я не впізнала. Дочка з зятем дуже постаралися. Але раптом виявилося, що в цьому величезному будинку для мене місця немає. А де моя кімната? Куди мені речі заносити, питаю. Мамо, ти поки що на кухні спатимеш, тут є диванчик, а ми тобі за рік ще якусь десь добудову ззаду зробимо. І матимеш кімнату, були б гроші. До речі, а скільки ти перевезла цього разу, каже. Я так засмутилася, що відповіла доньці, що якщо вони мені досі кімнату не зробили, то вже й не треба. Вирішила я до сина поїхати. Невістка радо мене зустріла, стіл накрила, а потім пішла в кімнату і повернулася із згортком, в якому було кілька тисяч гривень. Виявилося, що вона знімала гроші з моєї пенсійної картки, але не витрачала. Я коли ті гроші побачила, то не стрималась і розплакалась. Рідна донька у мене все під нуль забирає, а невістка для мене гроші відклала. Після цієї відпустки я вже зробила правильні висновки. Я повертаюся в Італію ще на кілька років, зароблю собі на квартиру, але запишу її на сина. Вони з невісткою хоч і відмовляються від моєї допомоги, але квартира зайвою не буде, у них є діти. Та якщо чесно, то саме вони більше заслуговують на мою допомогу.
Донька так образилася, що я їй цього разу гроші не віддала, що перестала зі мною спілкуватися і навіть заблокувала мене. Вона вважає, що я лише їм маю допомагати, адже саме вона відправила мене в Італію. Та я маю на це свою думку. Для Ліди я вже зробила все, що могла. А тепер пора продумати про себе. І сину заодно допоможу. Ну хіба не так?